Доця, вставай, сьогодні перший дзвоник, а мені тебе ще причесати. Встаю, ма. Ех. Ну, що мені вдягати, в принципі? У мене вже є все. Ні. Твій сьомий клас, ми тебе по-іншому нарядимо. Все. Ну, ма. Без ма. Так, ну все. Так, зараз тебе заплетемо, що хочеш. Без різниці. Тільки щось гарне. Ну як це без різниці? Роби вже мальвінку, щось таке, або цей хвостик оставиш, або щось покращиш цей. Ладно, ладно, все, починаю. Так, ну з прическами розібралися. Макіяж. Так, макіяж я тобі теж зроблю. Мама, чому ми сюди прийшли? По прикраси тобі. А, добрий день. Добрий день, нам потрібні прикраси, просто сердечки. Будь ласка. Так, добре. Угу. Я знайшла для вас одібрані варіанти. Можете піти подивитися. Дякую. Ого, скільки їх тут. Ого. Ні, ну ці дуже подобаються. Або ось ці. Ще такі, такі дуже гарні. О, що тут такі сережки є. Ну, мам, тобі такі підійдуть. Ну, поміряй. Добре, так, поміряю спочатку такі. Вау. Ну, гарні дуже. Так, далі такі. Ну, нормально. Ну, дуже гарно. Ну, просто я оці хочу взяти. Добре. Тоді оці варіанти я собі odложу. Оце кольцо, оце от кольє теж odложу. Оце от браслет також. І це кольє. Ну, тобі остається тільки один такий. О, дуже гарний. Просто шик і блеск. Просто шикарно. Так, ну мені остається саме складне. Такі, ну такі дуже гарні. Такі, ні, такі. Вон такі також гарні. Такі, можливо. О, просто шик.